Шлях до батьківства інколи потребує підтримки. Вітаю вас! Мене звати Бернацька Олена Вадимівна, я лікар-гінеколог-репродуктолог клініки Літа. В нашій клініці ми пропонуємо один з методів допоміжних репродуктивних технологій – внутрішньоматкову інсемінацію. Це простий метод, при якому попередньо підготовлена сперма чоловіка вводиться в матку жінці. Цей метод підходить парам, у яких є чоловічий фактор непліддя, наприклад, знижена рухливість сперматозоїдів, при шийковому факторі непліддя, а також ряді інших. Після здачі сперму обробляють в нашій лабораторії. Для інсемінації ембріологи відбирають тільки найкращі та найякісніші сперматозоїди. Процедура триває лише кілька хвилин, без болю чи наркозу. І вже за два тижні довгоочікуваний тест на вагітність. У клініці Літа ми піклуємося не лише про результат, а й про ваше відчуття спокою та підтримки на кожному етапі. Довіряйте свій шлях до батьківства професіоналам. Запишіться на безкоштовну консультацію репродуктолога вже сьогодні.